Уявіть собі звичайний вечір. Ви заходите на кухню, ставите чайник, дістаєте макарони і автоматично тягнетесь до баночки із сіллю. Але щось не так, її немає. Ви перевіряєте полицю ще раз, зазираєте у всі шкафи. Дивина, і ви розумієте, що солі більше не існує. Ви йдете в магазин, полиці порожні. Читаєте новини, у всьому світі вона зникла. Спершу це здається дивною кулінарною кризою. Без солі не смачно, але ж можна якось прожити. Проте вже за кілька годин стає зрозуміло, проблема глибша та небезпечніша, ніж нам здається. Всім привіт! Давайте розберемося з самого початку. Кухонна сіль – це лише поверхня айсберга. За нею стоїть хімічний елемент натрій, один із найпоширеніших на нашій землі. Його раптове зникнення означало б не просто втрату смаку, а справжню глобальну катастрофу. Адже натрій – це не тільки спеція на нашому столі. Він – це основа роботи нервів і м'язів, фундамент складу океану, частина гірських порід, матеріал для скла й мила. І якщо натрій зникне назавжди, ми втратимо більше, ніж можемо навіть уявити. Не лише смак їжі, а й саму можливість існування цивілізації. Перша наша зупинка – це біологія та людина. Якщо уявити світ без натрію, насамперед страждає сама людина. Натрій – це не просто елемент у таблиці Менделеєва, а ключовий регулятор нашого внутрішнього життя. Його іони забезпечують роботу нервової системи. Саме вони створюють електричні імпульси, завдяки яким ми відчуваємо дотик, бачимо кольори та чуємо звуки. Кожен рух м'яза від моргання до бігу відбувається тому, що натрій разом із калієм, так би мовити, надає сигнал крізь клітинні мембрани. Без цього наша нервова система перетворюється на мовчазну мережу дротів без струму. А тепер ситуація. Натрій зникає миттєво. Спершу людина відчуває слабкість і втрату контролю над рухами. Сигнали від мозку не доходять до м'язів, адже не було б передавача. Серце, яке теж є м'язом, перестало б битися, воно просто не отримало б такої команди. Усі клітинні процеси завмерли б, і життя б у теперішньому вигляді б стало б просто б неможливим. Це не поступова деградація, а миттєва катастрофа для всіх органів, що залежить від натрієвих каналів. Цікаво, що навіть невеликий дисбаланс натрію у крові вже викликає серйозні проблеми. Медики називають поняття гіпонатріємією – стан, коли рівень натрію занадто низький.
Він призводить до судом, сплутаності свідомості, іноді навіть до коми. А тепер уявіть не зниження, а повністю відсутність натрію. Це було б рівноцінно вимкненню всієї біоелектричної системи людини. Тому для нашого організму натрій – це не розкіш і не додаткова опція, а умова існування. Його зникнення означало параліч усього людського тіла, від мозку до серця, і ставило під сумнів саме поняття життя. Це той випадок, коли елемент, непомітний у повсякденності, насправді є основою нашого біологічного «я». Наступна наша зупинка – це медицина. У медицині натрій відіграє роль справжнього диригента внутрішнього оркестру. Він відповідає за гомеостаз, баланс рідин та електролітів у тілі, без якого життя взагалі неможливе. Кожна клітина нашого організму живе у морі з рідин, і співвідношення солей у цьому середовищі має бути точним до найменших відсотків. Саме натрій регулює цей баланс, він утримує воду там, де вона потрібна, і виводить зайве, щоб органи працювали злагоджено. Зникнення натрію означало, що цей баланс руйнується миттєво, клітини пересихають або розбухають до розриву, а тканини перестають функціонувати. Медична практика добре знайома з наслідками навіть невеликих відхилень. Крапельниці з фізіологічним розчином, які ставлять у лікарнях, містять саме натрій хлорид, бо це єдиний спосіб швидко відновити нормальний тиск рідин у тілі. Уявіть, що цього розчину більше не існує. Медицина втратила б один із основних інструментів підтримки життя. Сучасна реанімація без натрію просто неможлива. Крім того, натрій впливає на артеріальний тиск і роботу нирок. Кожен ковток води, який ми п'ємо, кожен грам солі, що споживаємо, проходить через тонкий механізм регуляції, у якому натрій є ключем. Навіть сучасні дискусії про шкоду надлишку солі у харчуванні підкреслюють його значення. Ми можемо мати проблему із занадто великою кількістю, але зовсім без нього ми загинемо миттєво. Отже, медицина без натрію теж страждає суттєво. Його відсутність означала б колапс гомеостазу, зупинку серця, загибель усіх органів, побудованих на теперішніх біологічних механізмах. Наступна наша зупинка є хімія. З точки зору хімії, натрій – це справжній архітектор сполук, без якого світ виглядав би зовсім інакше. Найвідоміший приклад – хлорид натрію. Звичайна кухонна сіль, яка стала настільки буденною, що ми навіть не замислюємось над її значенням. Вона формує смак нашої їжі, але ще важливіше визначає властивості води у світовому океані. Саме завдяки солям натрію моря і океани мають стабільний склад.
що підтверджує життя мільйонів видів організмів, які там живуть. Якщо забрати натрій, солона вода перетворилася б на прісну, і цей зсув миттєво зруйнував би екологічний баланс планети. Натрій бере участь у величезній кількості хімічних реакцій. Він утворює сполуки з киснем, сіркою, карбоном, формуючи мінерали, які ми щодня бачимо у ґрунті та гірських породах. Багато з цих речовин регулюють кислотно-лужний баланс у природі. Якщо уявити світ без натрію, то хімічна рівновага на Землі обвалилася б миттєво, як хиткий будинок із карт. Кислотність ґрунту змінилася б до непридатного рівня, розчин у водоймах втратили б стабільність, а цілий ряд природних реакцій просто перестав би відбуватися. Є й інший бік. Сучасна промисловість активно використовує хімічні властивості натрію. Гідроксид натрію необхідний для виробництва мила й паперу, а нітрат натрію для добрив і вибухових речовин, карбонат натрію для скла. Відсутність цього елементу означала б зупинку цілого спектра технологій від будівництва до харчової промисловості. Навіть звичайне мило, яке ми використовуємо щодня, втратило б свою основу. Що ж, наступне це геологія. У світі мінералів натрій – один із головних будівельників земної кори. Його сполуки входять до складу чисельних гірських порід, наприклад, польові шпати, содаліти, нефелін. Це все є натрієвмісними мінералами, без яких наша планета б мала б зовсім інший вигляд. Польові шпати, наприклад, складають понад половину земної кори, і натрій у їхній структурі забезпечує стабільність кристалічних решіток. Заберіть цей елемент, і вся геологічна архітектура почне руйнуватися. Це все одно, що вийняти несучі балки з будинку, він може ще деякий час стояти, але неминуче обвалить. Ґрунти, у яких ми вирощуємо харчові культури, також залежать від натрію. Його сполуки беруть участь у формуванні родючого шару та процесу обміну речовин між землею і рослинами. Якщо натрій зникне, ґрунти швидко втратять звичайний хімічний склад, стануть надто кислими або надто лужними. Це зруйнує сільське господарство, поля, які завжди давали врожаї століттями, перетворюючись на непридатні пустелі. Геологи знають, що натрій відіграє важливу роль у формуванні магматичних порід. Під час охолодження магми саме натрієвмісні мінерали утворюють стабільні структури, що визначають міцність і колір гірських масивів.
Без нього процес кристалізації виглядав би інакше, і цілі континенти мали б зовсім іншу форму. Це означає, що зникнення натрію призведе не лише до проблем із ґрунтами, а й до глобального перебудови рельєфу всієї нашої Землі. Уявіть собі ці наслідки. Гірські ланцюги, які сьогодні височить тисячі років, почали б кришитися й обвалюватися. Цілі пласти земної кори втратили б стабільність, і ландшафт планети невпізнавано змінився б. Те, що сьогодні є горами, могло б стати рівниною, а океанічні плити розсипались на уламки. Геологія без натрію – це хаос, у якому зникає звичайний каркас планети. Наступним пунктом є технології. Навіть у сучасному світі натрій – це не лише елемент природи, а й один із ключових інструментів промисловості. Ми щодня користуємось речами, які не підозрюючи, що вони існують завдяки йому. Скло для вікон і пляшок виробляється з використанням карбонату натрія, який зменшує температуру плавління піску та робить процес доступним у масштабах фабрик. Без нього скляна промисловість різко зупинилася б, адже альтернативи дорожчі та менш ефективні, тобто любий клаптик скла став би у дефіциті. Паперова індустрія теж залежить від натрію. Гідроксид натрію використовується у виробництві паперу для відокремлення волокон від лігнину. А без цього процесу папір став би дорогим і малодоступним матеріалом. Це б зупинило книговидання, упаковку та інші виробництва картону. А тепер подумайте, наскільки змінилося б наше життя, якби ми втратили всі ці базові речі. Натрій є присутнім навіть в основі звичайного мила, яке ми використовуємо щодня. Саме завдяки йому відбувається процес омилення жирів. І без нього індустрія засобів гігієни зникла практично повністю. Уявіть світ без доступності мила чи пральних порошків. Це означало повернення до епохи, коли боротьба з інфекціями була надзвичайно складною. А особливо цікавою є сучасна роль натрію в енергетиці. Сьогодні активно роблять натрій-іонні акумулятори, які можуть стати дешевою альтернативою літій-іонних акумуляторів. Вони перспективні для зберігання відновлювальної енергії, адже натрій набагато поширеніший за літій. Його зникнення позбавило б людство майбутнього, яке могло б забезпечити більш екологічний підхід до електрики. І будь-яка промисловість зіштовхнеться із катастрофою. Отже, уявний сценарій зникнення натрію нагадує нам, наскільки крихкою є основа нашого світу. Це не просто відсутність кухонної солі, яку ми додаємо до страв, це повний колапс життя в тому вигляді, в якому ми його знаємо.
Тобто люди втратили б можливість існувати, адже без натрію не працюють ні нерви, ні м'язи, ні серце. Медицина залишилася без базових інструментів підтримки життя. Хімія втратила б баланс, океани перетворилися б на прісні водойми, а екосистеми на пустелі. Геологія втратила б стабільність гірських порід і ґрунтів, технології свої фундаментальні матеріали, а промисловість десятки галузей. Зникнення натрію – це приклад того, що навіть звичайні непомітні елементи є наріжним каменем цивілізації. Ми рідко замислюємо, що простий порошок у баночці визначає саме існування нашого світу. І залишається головне запитання: якщо зникнення одного елементу може так легко зруйнувати цілу планету, то наскільки уважними ми маємо бути до того, що вже маємо? Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей!